Всім привіт, друзі! Як ви бачили з анонсу, вас чекала розпаковка. Розпаковка посилок з Аліекспрес. Тут їх сьогодні небагато, але вони великі. І зараз вам покажемо нашу живність, яка в нас живе посеред зими. Дивіться. Це живий метелик. Це подарунок від Діда Мороза. Ні, не від Діда Мороза. Від Святого Миколая нашій донечці Даринці. А, дивіться, який прикольний. Красота. Ну що ж, зараз будемо починати розпаковку. Отак от. Вже мутлика з'їли оці коти. Одне он сидить на посилках, друге тут лапи тягне. Да? Ви, бандити. Ну що, будемо починати зараз розпаковувати посилки з, з нецікавих до самих цікавих. З маленької, от на якій кицька сидить, і до самої великої. Зараз я трошки зайду до вас в кадр. Обично я за кадром це все роблю. Але сьогодні просто дуже великі посилки і все не вміщається в кадр. Ну, Сніжина. Давай, злазь. Що ж лізь з нею? Так, посилка моїй тьощі. Порізав. Ось така от кофта. Ей, коти, коти, коти. Мені ще треба, мені ще треба ця целофанка. Ну куди ж ти залізла? Ну вилазь! Ну, що ви з нею зробили? Зараз продовжимо. Так, поїхали далі. Наступна посилка. Ось така велетенська. Зараз будемо розпаковувати. Що у нас тут є? Ого, ого. Я бачу, що це карімат. Це карімат з Аліекспрес. Не знаю, чи є резон заказувати карімат з Аліекспрес, можливо, краще взяти в Епіцентрі. Але зараз побачимо, ой, яка його якість.
Так, дивіться. Карімат такий, ну, потужний, я вам скажу, дивіться. Палець і глибина самого карімата. Досить такий, ну, грубий, приємний на дотик. Зараз подивимося його ближче. Ого. Що я вам хочу сказати, друзі? Ну, в Епіцентрі теж можна купити карімат, але, ну, подивіться, яка товщина його. Він такий м'якенький, можна сказати, ну, я не знаю навіть як силіконовий, чи як вам сказати. Ну, дуже такий приємний на дотик, грубий. Я думаю, що на ньому буде зручно лежати. Хвилина пауза і продовжимо. Отже, карімат ми розпакували і залишилися мої дві посилки. Дивіться, ось така велика посилка, мені ось трошки менше. Найбільше я чекав ось цю посилку, але це теж дуже цікава посилка. Зараз розпакуємо і подивимося, що всередині. Отже, в нас всередині. Ну, ви зрозуміли, це маса до сварочного апарату. Ну, досить коротко. Як вам сказати, от рука, от рука. Ну, метр двадцять, метр п'ятдесят приблизно. От. Ну, ні, певно, метр п'ятдесят, може більше. Далі у нас тримач. Тримач для електродів. Ось такий тримач для електродів до сварочного апарату. Ну, тут він вже трошки довший. Трошки довший. Кабель такий приємний, м'ягенький. Далі. Далі. Ну, це, певно, оббивати шлак, зачищати. Поїхали далі. Ого, тут ще багато всього.
Сніжина, ну що тобі? <laughs> Цікаво ці всі провода, коробки. Поїхали далі. Ось у нас такий пакетик. І тут, тут, тут у нас, ну, певна інструкція. І два. Ну, напевно, стекла для ось цієї маски. <laughs> Як вона збирається, ну аж самому цікаво, правда? Так, трошки з маскою пізніше. Давайте вже подивимося на сам сварочний апарат або сварочний інвертор. Ось така штука. Зараз розпакуємо його. От сам сварочний апарат. <laughs> Я не знаю, чого китайці вже пожаліли сюди причепити вилку. Чи може вони, ну, з тим, що може бути продаватися для європейського ринку, американського ринку і так далі. Тому вони просто скрутили провід, а ти вже який хочеш собі вилку купляй. Ну, як ми бачимо, максимально може видавати двісті п'ятдесят ампер. Є ось регулятор. Є у нас для нашої маси, для нашого тримача, для електрода. Ну, ось такий досить маленький. Ну, взагалі, я думав, що він ще буде менший. Ну. Але в хазяйстві завжди знадобиться ось такий сварочник. Десь підварити, я не знаю, якусь подножку до мотоцикла, не знаю, стілаж зварити, ще щось зробити. Ось така штука. Зараз заберу це все з кадру і будемо розпаковувати саму велику посилку. Так, <laughs> ну що ж, прийшов час розпаковки самої цікавої для мене посилки, самої великої. Е, бачите, коти тут вже собі облюбували місце в коробці. Ну що ж, будемо розпаковувати.
Так. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо, як пише на коробці, монітор. Отже, це монітор до комп'ютера. Зараз відкриємо його, побачимо, який він на вигляд. А потім, якщо ви захочете, можу зробити на нього обзор. Е, ну, хтось з вас колись заказував монітор з Китаю. І, а ще як ви побачите, яка ціна його, <laughs> будете в шоці. Ну, взагалі, бачите, така коробка досить велика. Зараз я його розпакую, і ви всі все побачите. Отже, приходив в коробці такі от картонні. Так, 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 так. Розпаковуємо, розпаковуємо. От, дивіться. Тут у нас пінопласт. Опаньки. Забрали коробку. Що у нас тут є на пінопласті? Ну, я так розумію, це підніжка для монітора. Тоді далі. Кабель. Кабель, кабель, кабель. Для монітора. Так, кабель H D M I. Кабель H D M I. Далі. От у нас ще до тої підніжки тримач такий для монітора. Далі. Блок живлення до монітора. Отже, під наші розетки європейські. З D C роз'ємом. Якась мінімальна інструкція. І відкриваємо, а тут сам монітор. Ось такий монітор. Ну, такий з цієї сторони вигляд має. Отже, тут для кріплення монітора, для підніжки дивимося роз'єми. Роз'єм самого живлення монітора. Далі H D M I роз'єм. І забув V G A чи A V G A. Ну, ви зрозуміли, такий ще навіть і на старих системних блоках був.
Плюс того, що є H D M I, але хотілося б ще мати хоча б один DisplayPort. Тоді по самому монітору. Дивіться, досить тоненький, ну, зверху. Знизу, зрозуміло, трошки грубший. І не знаю, буде на камеру видно чи ні, але це не зовсім плоский монітор. Він трошки ввігнутий всередину. Тобто це вже, ну, можна сказати, такий більш преміальний, ніж звичайні монітори. <laughs> Ну, така штука. А по ціні, ну, зовсім смішно. Хочу вам все розказати, показати, тільки в плані одного відео не встигаю. Якщо вам цікаво огляд на ось цей монітор з Китаю, до речі, <laughs> зараз вам скажу фірму, як називається. Блін, а тут і не пише. Ну, коротше, фірма в китайців була зовсім смішна. Називався Тухуй. <laughs> Отже, якщо хочете огляд на монітор фірми Тухуй, <laughs> двадцять чотири дюйми. До речі, двадцять чотири дюйми монітор досить повинен бути хороший. Я не знаю, чи він ще працює. Це все перевіримо, я вам все покажу на відео. Ну от, е, <laughs> дякую вам за підтримку, хто поставив лайки, вподобайки, як напише коментар. Ось оці двоє котів. Е, кс-кс-кс. <laughs> Теж вам дякую. На всього кращого, до побачення.